Друзі, вітаю! Не випадково у попередніх випусках я говорив про те, що події прискорюються. І це чітко видно з нервової обстановки в Кремлі і насамперед з нервових заяв з Москви. Сьогодні, що цікаво, Кремль вирішив раптово накинутися на Україну, хоча в попередні дні і тижні лунали заяви, такі нападки, погрози, шантаж щодо США і Європи. А сьогодні в Кремлі звинуватили Київ в неготовності до перемовин. Пєсков заявив, що Москва відкрита до перемовин, однак Київ поки не готовий говорити, що його переговорчий процес неможливо вести наодинці. Далі почала кидатися на Україну Захарова, вона вказала на відсутність у України прагнення до миру. Захарова заявила, що Україна призупинила перемовини з Росією, а значить, це свідчить про відсутність прагнення до миру у України. Що відбувається? Сьогодні, в другій половині дня, російські ЗМІ почали цитувати заяви Зеленського, новини з України. Насамперед вони повідомили про те, що Зеленський обговорив з главою ГУР МО Будановим плани Росії на 2026 рік, і що є багато непублічних деталей. І коли на Росії пишуть про Буданова, пишуть про Малюка, то загалом така, знаєте, обстановка нервова, тому що вони знають, чим це все може закінчитися. Далі пропагандисти пишуть, що Зеленський розповів про наслідки санкцій для російської економіки і що санкції проти Росії довели свою ефективність. Дійсно довели, це вже видно неозброєним оком, і про це прямо в тому числі сьогодні пишуть російські ЗМІ, причому спеціалізовані. Наприклад, у виданні «Комерсант» сьогодні з'явилася стаття «Дисконти на своїй хвилі», і видання повідомляє, що скидки на російську нафту, знижки в портах на Балтиці та в Чорному морі сягнули майже $20 за барель. Російська нафта і так зараз продається 50 з чимось доларів за барель, а це що, знижки до $20 за барель? І це що, майже по собівартості? І це за умов величезного дефіциту, величезної діри в російському бюджеті, яка вже зараз декілька трильйонів рублів. Є заява від Кислиці, заступника міністра закордонних справ України, який сьогодні сказав прямо, що переговори з Росією припинені через відсутність прогресу. Звісно, який може бути прогрес, якщо Росія очільником делегації російської визначила Мединського, у нього що є якісь повноваження, він що може приймати якісь рішення, це просто якась бутафорія, це просто імітація переговорчого процесу. Який сенс взагалі вести перемовини з Росією? І що важливо, це те, що Кремль сьогодні почав знову говорити про США, навіть просити. Спочатку заявив Ушаков, помічник Путіна, що переговори зі США просуваються не так швидко, як би хотілося, і що США не відмовлялися від досягнутих на саміті на Алясці розумінь, тобто вже не договорнячка, а вже просто розумінь.
А чому тоді Лавров робив гучні заяви? Позавчора ввечері він висував ультиматум, говорив про те, що Росія навіть ноту на минулі вихідні США надіслала, чому США не дотримуються домовленостей, досягнутих на Алясці. А сьогодні вже все, платівка змінилася, вже просто були досягнуті певні розуміння. А що це таке досягнуті певні розуміння? Далі Ушаков зазначив, що в Кремлі загалом зараз дуже сподіваються, що тема саміту на Алясці залишиться головною темою контактів США та Росії, хоча зараз контакти йдуть, однак дуже в такому обмеженому масштабі. Насправді ніяких таких контактів серйозних немає, є певні контакти. Як ми бачимо, президент США Трамп не хоче вести перемовини з Путіним. Нещодавно Пєсков говорив, що США не робили запит щодо телефонної розмови. І більше того, сьогодні Ушаков повідомив, що Путін не отримав від Трампа жодних послань через Токаєва, через президента Казахстану. Ну нічого собі, невже в Кремлі сподівалися, що, можливо, Трамп передасть якесь послання для Путіна через президента Казахстану, з яким він зустрічався на минулому тижні у Сполучених Штатах Америки. І, до речі, сьогодні Путін зустрічався з Токаєвим, підписали вони декларацію про стратегічне партнерство. Увага, не угоду, а просто декларацію. І чомусь в Кремлі сподівалися, що, можливо, президент США Трамп передайте хоч якесь послання, хоч якусь вісточку для Путіна. Дуже нервують зараз в Кремлі, тому що вони розуміють, що санкції насамперед США працюють. І тут ще навздогін 19-й пакет санкцій Європейського Союзу дуже корисний. І, безумовно, вкрай корисні, одні з найкорисніших українські санкції, санкції від Сил оборони України. Далі Пєсков вирішив провернути многоходовочку. Він заявив про високий потенціал економічного співробітництва між США та Росією, що в нас є блестящі, блискучі перспективи, і що сторони просто втрачають час, гроші та вигоду. Пєсков також додав, що ядерна риторика завжди небезпечна, однак така зброя – це дуже добра річ для підтримки миру. І такі заяви Пєсков зробив телеканалу CNN, тобто навіть Пєсков в інтерв'ю американським ЗМІ погрожує ядерною зброєю. Більше того, сьогодні є заява від російського МЗСу, що ядерний щит надійно прикриває Білорусь, і що Білорусь буде отримувати чи може отримувати від Росії новітні види озброєнь. І знову ж таки, я про це вже говорив, чому Трамп не проверне аналогічну многоходовочку? Чому до цього часу немає в Україні ракет, нехай уже і не стратегічних, а хоча б якихось таких серйозних, томагавків та інших, і щоб також лунала заяви від американського МЗС, від департаменту Держдепу США про те, що ракетний щит надійно прикриває Україну. Важливо, що сьогодні Москва продовжила кидатися на Європу, на Європейський Союз. Однак саме сьогодні з максимальним рівнем нагнітання. Пропагандисти пишуть про війну, до якої всі готуються, і також пояснюють, що очікує Європу та Росію.
Більше того, російські пропагандисти зазначають, що Кремль фіксує мілітаризацію Європи і зростання загроз війни. Крім того, є заява від Пєскова, який сьогодні наголосив, що існує небезпека війни і що в Москві побачили підготовку Європи до війни з Росією. Крім того, Пєсков зазначив, що Москва вже вжила заходів через підготовку Європи до війни з Росією. Навіть так, і ці такі заяви з Кремля, ці крики пропагандистів, вони, на жаль, транслюються деякими європейськими ЗМІ. Загалом Москва намагається через свої канали всіляко нагнітати і впливати на суспільну думку в країнах Європейського Союзу. Також сьогодні російські ЗМІ пишуть, що Україна зможе воювати на російські гроші ще 2 роки, і що так звана крадіжка заморожених активів Росії – це справа вже вирішена, питання лише в термінах. Ми очікуємо рішення Європейського Союзу, яке має бути у грудні, тому що Україні дуже потрібні фінансові ресурси для продовження боротьби з країною-агресором. І щодо Європи цікаво. Є новина в міжнародних ЗМІ про те, що Європейські комісії зараз формують свій розвідувальний орган. І вчора була заява від речника Європейської комісії, який підтвердив, що створюється розвідувальний підрозділ і що його очолить Урсула фон дер Ляєн, президент Європейської комісії. І в цілому це добра новина, має бути розвідувальний орган, має інформація швидше опрацьовуватися, узагальнюватися і швидше прийматися рішення мають. Важливо, що видання «Політіко» повідомляє, що Україна прийме саміт Європейського Союзу, щоб розблокувати процес вступу до блоку, що неформальний саміт міністрів з європейських справ відбудеться у Львові 10-11 грудня. Очікуємо новин, саміт буде неформальним, однак він, безумовно, буде важливим сигналом. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні пропагандисти пишуть, що буцімто Україна на межі і що ця зима може стати останньою. Я пам'ятаю ще з 2015 року крики пропагандистів, що Україна буцімто без російського газу не переживе цю зиму, потім в 16-му році, в 17-му році, потім замовкли. І подібні статті з'являлися восени 2022 року, потім вони з'являлися в 23-му, 24-му році, і знову в 25-му році вони з'являються. В Україні, безумовно, буде важко, нам зараз важко, є відключення світла, щоденно окупанти майже б'ють по об'єктах нашої енергетики, але ми цю зиму переживемо, ми однозначно вистоїмо. І щодо наших українських санкцій ми будемо продовжувати. І як вчора повідомляло видання Time, Україна може виграти енергетичну війну і примусити Путіна до реальних мирних перемовин. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо цих подій і навколо них пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етерах.